Вітаю, колеги! Хочемо запропонувати вам розглянути новинку на нашому ринку. Це компанія Alpha Survey і приймач п'ять ай. Дуже зроблений з класного пластику, дуже виглядає презентабельно. Сам приймач в монолітному корпусі, кнопка «Включити», також під'єднання зарядки і встановлення сім-карти і антена радіозв'язку. Чим класно, радіозв'язок підтримується аж до шістнадцяти кілометрів. Вага його сімсот вісімдесят грам і працює до двадцяти п'яти годин, тому що тут вбудовано дві батареї одразу. За рахунок цього він так довго працює. В комплекті йде контролер польовий з програмним забезпеченням D MAP. Це спеціальна розробка компанії Alpha Survey. Має всі необхідні модулі, тобто і з кадовськими документами працює, також обміри об'ємів, також е, всі інші необхідні функції є. В комплекті також є кріплення до віхи. Віха також йде в комплекті карбонова. Потім зарядний пристрій з такими параметрами. Відразу підключається два роз'єма, тобто на приймач і на контролер. Відповідно, для цього є два дроти з інтерфейсами Type-C. Основні переваги цього приймача, як я вже казав, сімсот вісімдесят грам вага, двадцять п'ять годин роботи, шістнадцять кілометрів це по радіоканалу, якщо немає покриття мережі, шістдесят градусів компенсатор нахилу з похибкою до двох сантиметрів. Також плата йде на тисячу сто шістнадцять каналів і захист від вологи та пилу ай пі шістдесят сім. Також сама безпосередньо антена радіо також є в комплектації. Ну що ж, пропоную тоді переглянути безпосередньо саму роботу його вже на вулиці. Так, ми вже на вулиці і продовжуємо огляд на Alpha Survey п'ять і. Ми стоїмо під деревом, де відповідно погане небо. І зараз якраз покажемо якість роботи. Так, ми підключені до ес ка шістдесят три три системи координат і переходимо в зйомку. Зверху бачимо фіксоване рішення в нас, і в плані у нас дев'ять міліметрів, вісім і по висоті тринадцять. Тепер заходимо під дерево.
Там, де геть погано все видно. І дивимось на точність. Як бачимо, точність трохи погіршилась. Стало десь одинадцять-вісімнадцять міліметрів. Але фікс ми тримаємо. Ну і тепер е, перевірка е, відповідно точності. Ми знімаємо ту точку, відходимо і виносимо її. Так, розбивка. Вибираємо нашу точку, винос. І пішли. Так, так, так. А, підожди, я ж не ту точку вибрав. Вибачаюсь, не ту, <laughs> вибрав не ту точечку. Так, ось вона, друга точечка. Бо то ми вже тестували, відповідно. Так, на північ трошки. На схід. Так, і от ми з компенсатором нахилу винесли нашу точечку. Так, це я перебрав. О, ось. Ось наша точечка. Вона винесена. Тобто, як бачимо, працює відмінно в поганих умовах. Ще одна <clears throat> перевага цього приймача. Зараз трохи вийдемо на відкриту місцевість. Є гарне фіксоване рішення також, коли ми підключені до віддаленої точки. Ой, до віддаленої базової станції. Тобто переходимо в зв'язок, ровер, зупиняємо. У нас зараз підключено ка ве де а, це у нас тут двісті метрів. А ми вибираємо із списочка Яготин, до якого аж вісімдесят кілометрів. Ось наш Яготин. Підключаємось, успішне підключення. І відразу бачимо, що нас попереджає, що змінилась відстань вісімдесят тисяч метрів. Так, Яго три і примінити треба обов'язково. Так, перепідключилося. Знову заходимо в зйомочку, щоб перевірити, що чи дійсно ми підключені. Заходимо і дивимось, довжина до базової лінії вісімдесят тисяч шістсот чотирнадцять метрів, тобто вісімдесят кілометрів. І дивимось на похибки ось зверху, в плані і по висоті. Бачимо, що похибка чудова. І знову, щоб перевірити точність, ми виберемо, наприклад, ось люки тут є каналізаційні.
І є отвір в каналізаційному люку. Ми в цей отвір вставляємо нашу віху, знімаємо точечку. Так, знімаємо точечку, відходимо і виносимо цю точку. Так, головне знову не переплутати. Дані і третя винос. І підходимо до цієї ж точки, виставляємо по бульбашки. Да, як бачимо, на відстані вісімдесят кілометрів у нас отака точність виносу. Тобто бачимо дев'ять-десять міліметрів. Тобто дуже чудове рішення. Повертаємось. Також, як бачите, тут зверху вказано коло супутників дві акумуляторні батареї. Тобто воно там інтелектуально в програмне забезпечення використовує заряд, і відповідно заряду вистачає на дуже довго. Сама програма, як бачите, така, як і в інших, ядро те саме, просто трошки інші іконочки. В цілому пристрій дуже якісно себе показує. Фікс тримає класно, в складних умовах також. Точність, як бачите, навіть на вісімдесяти кілометрах всього п'ятнадцять міліметрів в плані і двадцять два по висоті. Тобто, мені здається, це ну, дуже класний результат. Мало хто з сучасних е, китайських виробів може пофастатись такою точністю на такому велико, на великій відстані. Тому ось такий пристрій. Кому цікаво, можете до нас звертатися. Проведемо з вами тест, щоб ви самі переконалися. Ну і всім гарного дня і всього найкращого.